Росія цілком спроможна оголосити нову мобілізацію, в тому числі і на тимчасово окупованих територіях. Таке каже очільник головного управління розвідки Кирило Буданов. На ну, що зараз відбувається в Росії з мобілізацією і рекрутингом у ГУР? Кажуть станом на сьогодні, Кремль призвав за контрактом вже близько 280 тисяч осіб. Ну і ще місяця кількість росіян готових убивати українців за гроші збільшується у середньому на 35 тисяч осіб. Військовиків, а платять їм добре, хоча виплати вже почали урізати, і залежно від регіону вони різняться. Найменше платять у Башкортостані і на Белгородщині. Чому? дізнавався Ростислав Сесоєв. Вересень 22-го року, після провального обліцкригу, Путін розповідає росіянам, що прийшов, і їхній час йти на війну. Вважаю необхідним поддержати пропозиції Міністерства оборони і Генерального штабу про проведення в Російській Федерації частичної мобілізації. Але схоже, народ вождя не почув. Після оголошення часткової мобілізації сотні тисяч росіян кинулися геть із федерації на кордонах від Фінляндії до Казахстану. Багатокілометрові черги тих, хто на війну йти не захотів. А так на пропозицію Путіна відреагували у великих російських містах. Вальників розігнали гайки, закрутили. А згодом у Кремлі зрозуміли, що примусово та безкоштовно вмирати росіяни не йдуть. А за гроші чому б ні? Максимальна сума, яку я бачив в за підписання контракту. Ну яку я зустрічав, що не бомлявся, це була УФА. Там повідомлялося 5 мільйонів рублів. На той момент це було ну коли ви кублення стрибав там. Під 60 тисяч американських доларів це те, що пропонували. А ще розпропаганда і чиновники так званим героєм, так званого СВО пропонують безліч різноманітних плюшок. Тим, хто вижив, обіцяють адаптацію в суспільстві, кар'єрне зростання і навіть політичне майбутнє обіцяють на нещодавніх виборах. Рознайманці, які повернулися з війни, увійшли до складу дев'яти регіональних парламентів. Але така тотальна шана здебільшого в кремлівському телевізорі все підтримують каких-то ветеранів СВО. СВО, блядь, Що їх розорвало на мідь? Цей юний мешканець Москви хайпує в соцмережі. До речі, його вже знайшли і затримали. А ця жіночка з далекого Уралу скаржиться, що поки її чоловік вбиває українців на війні, сусіди вдома палять його автівки. Вона говорить, а ти знаєш, за що це тобі? Я у це что? Це тебе... ті наказання було за те, що твій муж. Не СВО убивает мирного жителя. Ну, куда понесло? Я не ждала от тебя такого. І цей російський вояка не очікував, що через участь у війні проситиме милостиню. Спасибо вам огромное. Був поранений, але рідна держава у групі інвалідності та допомозі відмовила. Не знаю, за що ми маємо. Приходиться простити милостиню, тому що групу не дають. А на що жити? Ось на скреп сьогодні. Посмотрите, будь ласка, чуть-чуть на хліб. Да сьогодні в Україні близько 700 тисяч військових окупаційної Росармії. Три солдати з чотирьох контрактники, які прийшли вбивати за гроші. Інші в'язні, мобілізовані мігранти та найманці іноземці. Росії є опції у вигляді північної е, Кореї. І я би мабуть розглядав варіант того, що спочатку Володимир Путін намагатиметься залучити доведення бойових дій на території України північно-корейських військових. А кількість контрактників, яким Путін пропонує шалені гроші останніми місяцями, зменшилася приблизно на третину. Тобто грошей не вистачає, вони так ріжуть максимальну кількість супутніх програм: освіта, наука там, техніка за рахунок того, щоб всі гроші перерозподілити і кинути на тим, хто підписує контракт. Та чи наважиться Путін на ще одну спробу примусово відправляти росіян на фронт? Законодавчо вже все готово. Вони це передбачили, що двадцять році, всі законодавчі зміни, які необхідні для. Швидкого і успішного проведення мобілізації вони ще два роки тому передбачені. Але для російської економіки і для настроїв суспільства загальна мобілізація матиме критичні наслідки. Російське керівництво боїться такого рішення. Воно вже напевно буде таким рішенням останньої надії. Бо оголошення масової мобілізації в країні означатиме величезний соціальний внутрішній струс відповідно певну дестабілізацію країни зсередини. Мобілізаційний ресурс Кремля близько 17 мільйонів людей. Це втричі більше ніж в Україні, кажуть наші експерти. Але реально росіяни здатні оперативно мобілізувати, одягнути, озброїти, навчити декілька сотень тисяч солдат. Ростислав Сисоєв, Ми Україна, марафон єдині новини.